Вітаю, Іра, рада бачити, рада новій зустрічі. Ти ось тут, немовби королева в Залізному королівстві.
Навзаєм. Дуже приємно.
Чому Залізне королівство? Через те, що ми в фітнес-клубі. Чому королева? Через те, що Іра Станіслав, наша з вами землячка, вона віце-чемпіонка України з бодібілдингу. От про це й поговоримо. З останньої нашої з тобою зустрічі пройшло декілька років. Що за цей час змінилося в твоєму професійному?
Ну, відверто кажучи, потрібно не забувати про те, що відбулося три роки тому. Почалася війна, активна війна на всій території України, і, власне, це вплинуло як на моє фізичне життя, так і на ментальне, і психологічне. І, відверто кажучи, ці амбіції в спорті, вони відійшли просто на другий план і стали не особливо важливими насправді. От, так, фактично так.
Ти припинила?
Всі зали перший час взагалі були закриті. Я розумію, чому що це як мінімум було небезпечно.
Ну так.
Далі адаптовувалась. Спорт він був присутній в моєму житті як і до того, так і надалі, але не було, я ж кажу, планів і амбіцій саме до виступів, тому що зайнялася активно волонтерською діяльністю, вона забирала в мене і багато і часу, і сил, і, в принципі, все моє бажання було зорієнтовано вже в цьому напрямку. І тільки вже з плином часу з'явився тренер, людина, яка зацікавлена була в тому, щоб все-таки проявити мене як спортсмена, мої задатки, мої можливості.
Тебе відновили.
Так, так.
Повернули тебе в спорт.
Фактично так.
Коли ти повернулася в спорт?
Так, активну підготовку я почала от буквально півроку тому, після минулого сезону осіннього. Тренер Василь Долінський, він мене, як то кажуть, замітив, мій знайомий, і каже: давай, Ірина, давай вже, ну досить. Ти хочеш цього, я знаю точно, і не треба відкладати своє життя і своє бажання теж в довгий ящик, тому що, попри все, про себе теж потрібно не забувати.
У тебе гарні досягнення спортивні.
Стараємось так.
Розкажи, віце-чемпіонка.
Так, так, в цих змаганнях на чемпіонаті України Національною федерацією ай еф бі бі я зайняла буквально два тижні тому, так, це чотирнадцяте квітня, <laughs> якщо не помиляюся.
Коли вони були?
От я зайняла друге місце, тобто срібне місце в категорії фітнес-бікіні та третє місце в категорії фітнес-модель, що вони досить суперечливі між собою, тому що ці дві категорії мають різні фізичні критерії. І так як я довгий час не виходила, я навіть не знала, в яку зорієнтуватися, тому виступила в двох категоріях і, власне, зайняла призові місця, що, ну, досить цікаво насправді. І хотілося б і надалі розвиватися і показати вже цей гарний результат на міжнародному старті, звичайно. І кожен раз відчувати це відчуття сцени. Для спортсмена це хвилина от такого, вона проходить дуже швидко, емоція дуже сильна, і її хочеться отримувати ще і ще.
Взагалі тренування відбуваються у мене в залежності, кількість їх в залежності від періоду підготовки. Тобто, якщо це міжсезон, це може бути п'ять-шість тренувань. Якщо це прям в сезон, вже саму підготовку до змагань, можуть бути менші, можуть бути більші. Тобто вони досить часто варіюються і залежать від того, що мені потрібно зробити і якого результату потрібно добитися.
Я знаю, що з попередньої нашої розмови ти саме хотіла, хотіла здобувати вищий, вищий ступінь і, і титул, це, і це зрозуміло, інакше не може бути.
Так.
Тоді немає сенсу займатися, коли ти не хочеш прагнути до вищих висот. В цьому чемпіонаті, де ти здобула такий високий титул, скільки було учасників, щоб розуміння значення і сили, вагомості титула, скільки взагалі було?
До речі, по даним, які мені надала сама федерація, то у цьому році, в цьому сезоні безпосередньо, найбільша кількість учасників за останніх п'ять років. Тобто це сімсот плюс учасників. Жодна інша федерація на даний момент не може показати таких результатів по чисельності учасників. Для того, щоб досягти якогось результату, це потрібно робити щодня або якоюсь конкретною регулярністю. Тобто без регулярності, без дисципліни навряд чи ви можете досягти якогось результату.
Можна сказати тоді, слідуючи твоїй відповіді, що відроджується спорт?
Так, він дуже навіть відроджується, популяризується. Видно, що як і спортсмени бажають розвиватися в цьому напрямку і підтримувати його, так і організатори змагань на території України зацікавлені в тому, щоб піднімати цю, цей напрямок зайнятості і цю, цей напрямок спорту. Хто його знає, можливо, рано чи пізно він стане і олімпійським, якщо так будуть зацікавлені спортсмени і в цілому люди.
І доводити вкотре, що Україна не здається, що Україна живе.
Так, так, так.
Ці змагання, на які ти мала їхати, вони, українська делегація, українські спортсмени не поїдуть. Чому?
На превеликий жаль, так. І це стало відомо лише за декілька днів до чемпіонату України. І вже тільки після чемпіонату України остаточно було прийнято рішення, тому що організатори на міжнародному рівні, чемпіонат Європи цього сезону, а чемпіонат світу вже в наступному сезоні, вони затвердили участь під російським прапором російських спортсменів, що, власне, не дає можливість українським спортсменам брати участь у цих змаганнях саме по правилам, юридичним правилам, конституційним правилам нашої країни, нашої держави.
Це чемпіонат світу, Європи.
Тому,
Як твоя думка особиста щодо цього?
ну, особиста думка, мені дуже шкода, тому що роками до того Європа була зорієнтована саме на підтримку українських спортсменів більше, аніж підтримку своєї фінансової вигоди. Тому ми розуміємо, що зараз ми не просто з людьми конкуруємо, ми конкуруємо саме з грошима і з політикою, на превеликий жаль. Але у нас є всі можливості до того, щоб показати, що ми варті більшого, і ми варті уваги і підтримки, і розуміння того, що відбувається.
Ти волонтериш, сказала, що ти волонтериш вже два роки. От які твої напрямки?
Ну, взагалі це сталося якраз на момент, коли почалася війна. Ти відчуваєш таку пустоту, тому що ти не розумієш, що робити, чому так відбувається. Саме головне питання, як довго і чому це буде продовжуватися і стосуватися кожного із нас. І почала в першу чергу займатися волонтеркою. Вона стосувалася в першу чергу автомобілів. Тобто ми з друзями співпрацювали з фондом, один із них це з Кам'янця-Подільського Черняка, він називається «Добромобіль». Ми привозили автомобілі з-за кордону. Потім переформатувалися досить в інший напрямок, тому що я почала співпрацювати з фондом з Вінницької області, тобто з своїми, як то кажуть, з батьківщини. Так, і ми саме відвозили і F P V-дрони на, до п'ятдесят дев'ятої бригади, відвозили на С С О також. Ну, тобто, так, так, тобто працювали з конкретними бригадами і відправляли в основному це літаючі об'єкти, як то кажуть, на підтримку їх.
Сили спецоперацій.
Це було пов'язано в першу чергу з тим, що я розуміла потребу в цьому, що те, що я можу зробити, те, що залежить від мене, має в повній мірі відповідати тому часу, в якому я знаходжусь. І те, що спорт – це прекрасно, мої амбіції – це прекрасно, вони мають право на існування, але не в контексті того, що відбувається.
І нарешті той рівень та планка, до якої ти йдеш. Міжнародні змагання, коли вони будуть, як готуєшся,
Зараз активно готуюся до міжнародних стартів, які будуть в жовтні. Сказати остаточно, що все буде так, як я хочу, не можемо, звичайно, тому що ми не гарантуємо завтрашній день, так як ми живемо в такий час. Але наша держава на поприщі міжнародних змагань також старається добиватися своїх прав, тобто того, щоб спортсмени могли виступати. І мені б хотілося <laughs> брати також, також активно в цьому участь, тому показую все можливе, що я роблю в плані спорту, свою підготовку, а там як далі, так і буде.
коли буде, де буде.
Так, наступні змагання поки що орієнтовно це знову ж таки Іспанія. Це чемпіонат світу буде, і чемпіонат світу, який організовує сам президент Федерації ай бі бі міжнародного рівня. Про конкретні дати вони відомі, це жовтень, листопад, але ніхто толком не обговорює, конкретно не вказує, тому що ж кажу, що відбуваються саме ці дебати на міжнародному рівні про допуск українських спортсменів і недопуск російських спортсменів. Ми не можемо говорити конкретно, як і про те, коли закінчиться війна, але кінця її ми всі дуже чекаємо і працюємо над цим, кожен як може.
Звісно, ми щиро бажаємо тобі вдачі, успіхів і домогтися того титулу, до якого ти йдеш, а йдеш ти наполегливо. Це була Ірина Станіслав, наша з вами землячка, чемпіонка України, віце-чемпіонка України з бодібілдингу.
Дякую.
Я сказала чемпіонка, так.
Питання часу, по Фрейду. Дякую. Дякую вам. Дуже рада з вами, з вами зустрітися.
Ну що, до нових зустрічей.
Сподіваюсь, це не остання зустріч наша. Дякую вам.